Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і маємо супер пропозицію для вас. Mercedes-Benz Sprinter, максимальна довжина Extra Long. Автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах, січень 2023 рік. По вікнах 2022 рік і буде розмитнений 2022 роком. Автоматична коробка передач 9G-Tronic. Новий двигун 2-літровий, 170 кінських сил. Економний динамічний двигун. Перевірений вже часом. Extra long база, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Тут були кнопочки для гідроборта. Це є в нас 317. Там, де кнопки гідроборта, в Україні це все робиться, заварюється, фарбується, все буде як оригінал. Так, він в оригінальній фарбі, без жодного підфарбування, без ДТП, без нюансів. Максимальна база, автомобіль на хорошій гумі, мішелінчик, всі чотири колеса. І саме основне, автомобіль з чесним і перевіреним пробігом, а також з сервісною історією тут в Нідерландах. Так, електросклопідйомники, регулювання дзеркал, автомат світло, кольоровий дисплей, кнопочка старт-стоп, два ключики, один запакований як новий, клімат, 337 оригінального пробігу. Двигунчик працює як годинник. Є датчики світла, датчики доща, є лампа освітлення салончика, є камера заднього огляду, мультикермо, круїз, все присутнє. Сидіння в даному автомобілі йде пілот. По вікнах у нас 22 рік, сидіння водія пілот, три сидіння в салончику. Кермо, як ви кажете, 300 тисяч пробігу і не скажеш по кермі. Так, ззаді в нас йде три ресори. Ззаді також гума Мішелінчик, 317 Extra Long. Запасне колесо є в буді. Будка В хорошому стані є ледовська підсвіточка. Двері, бачите, як новенькі, задні, бо вони не використовувались. Тут стояв гідроборт. Автомобіль їздив на великій дистанції. Автомобіль має чесний перевірений пробіг. Екстра лонг база. Такі автомобілі бувають дуже досить рідко. Тому, кого цікавить, не зволікайте. Телефонуйте, звати мене Омелян, 050 565 08 17. Купуємо автомобілі в Нідерландах, доставляємо в Україну, розмитнюємо повністю все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, діліться відео з друзями. Можливо, когось також цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесним перевіреним пробігом.